Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і днями минулого тижня почула таку фразу, що можливе закінчення війни з 20 січня, тобто після інавгурації Трампа. Наскільки це реально? От зараз так і дивимося. Ви знаєте, зараз дуже багато розповсюджується тем різних, вірніше не тем, а дат, різних дат. Кожний хоче першим стати. Але ось тут, ну це ви знаєте, це, відверто вам скажу, це провокація. От карти нам показують, що це провокація. Ці всі дати, бо я тільки що говорила не конкретно 20, зараз ми ще 20 ми розглянемо, але ось конкретно дати. Бо я говорила тепер саме про дати. І от випали карти. Тобто це маніпуляція, це, знаєте, людей втомити, щоб вже люди не реагували ні на що. Тобто заполонити якоюсь, знаєте, по місяцю, якоюсь такою непрозорою, туманною, неправдивою, брехливою інформацією. Ось так. Тобто вкиди робити постійні. <clears throat> Так. А ми дивимося, чи реально 20 січня після інаугурації Трампа закінчити війну. Ну, ви повинні розуміти, це нереально. От нереально від слова зовсім. Але ми подивимося, наскільки реально призупинити, заморозити, гарячу фазу війни припинити. От так. Наскільки це реально. Ну, шанси маленькі, скажу відверто. Вони є, вони дійсно є, але з втратами, великими втратами, дуже великими втратами, ось по цій карті території. З великими втратами території. І дивіться, дуже багато отримає диявольська сторона, тобто Росія. Дуже, <laughs> там конкретні договорняки підуть. Тобто, дивіться, реальність є, налагоджування мосточків є, перспектива, відкриється простір, перспектива можливості, так, але які? По двох п'ятірках це погано, скажу відверто. Що п'ятірка кубків, що п'ятірка монет. Тобто, це вдарить по нашому емоційному станові, так, розстройство, зневіра. Ми не будемо бачити після цього, як би вам сказати, ну, шансів ніяких. Хоча шанс завжди є. І плюс втрата території. Бачите, тут настільки зав'язка йде на договорняку, вже перебор. Цих договорняків вже перебор. Карти от показують. По дияволу і вже перенасичення цього інформаційного простору. Але дійсно тут реально йде, скажімо так, договорняк. От конкретний договорняк по дияволу. Тобто ми спокусимося, На те, що нам скажуть, що це закінчення війни, що це мир прийде і тому подібне, і не знаю, лапши. От навішають лапши, а по дияволу це очутиться, що дуже страшні речі будуть відбуватися. Ну, конкретна здача території. Тут керує диявол. В цьому договорняку буде диявол. Тобто після 20 січня будуть відбуватися страшні речі. Оце я передбачаю це конкретно. Чи є можливість це обминути? Хоч якась можливість. Ну, ви знаєте, не дитячий садочок відправляти, не оцих бубіків відправляти. Ось, і зняти рожеві окуляри. Тобто відправляти на ці переговори не оцих, що при владі. Оце я єдине бачу. Їх взагалі не допускати. Тобто це повинні дорослі люди бути, а не буби. От як тут бубіки. Несерйозно це все. Розумієте? Це все несерйозно. Можна обминути. Оці договорняки по дияволу, можна їх дуже добре обминути, якщо не допустять привладних бубіків. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, а інакше буде дійсно страшні речі відбудуться після 20 числа. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!